Привіт, дорогий воїне! Знаю, ми не знайомі, однак у мене таке відчуття, що ми з тобою немов рідні. Ти, напевно, дуже стомився за цей місяць, адже він видався надзвичайно важким та смутним для кожного з нас.
Ти захищаєш наші затишні домівки, в яких досі зберігається мир та спокій. Завдяки твоїй мужності я навіть не знаю, як можна тобі віддячити, тому низько вклоняюсь та висвітлюю свою найвищу подяку тобі.
Привіт, герою! Так, саме герою, тому що тільки так можна називати людину, яка відстоює нашу свободу. Дякую тобі, що ти, не шкодуючи своїх сил, ризикуючи своїм життям, не здаєшся заради майбутнього нашої країни.
Мене переповнюють різні почуття: гордість, любов до всіх цих неймовірних людей. Але найголовніше – це цілковита впевненість в тому, що завдяки таким героям, як ти, нас точно чекає перемога.
Дякуємо за вашу відданість та мужність у захисті нашої країни.
Дякую вам за те, що ви завжди стоїте на сторожі миру та спокою в нашій країні. Наша подяка З С У на відданість, віру та мужність.
Сердечна подяка за ваші жертви та боротьбу за нашу свободу. Величезне спасибі вам за все, що ви робите для нас та нашої України.
Слава Україні! Героям слава!